Марганцівка всім знайома зі шкільних уроків хімії. Деяким довелося і особисто випробувати цей засіб, наприклад, для полоскання горла. А ще за допомогою марганцівки можна успішно проводити різноманітні дачні роботи. Марганцівка відома так само, як перманганат калію і марганцевокислий калій, являє собою темно-фіолетові кристали, які забарвлюють воду в рожевий колір. Наші мами і бабусі не обходилися без цього простого і бюджетного кошти. А все тому, що воно є прекрасним антисептиком, що вбиває шкідливі мікроби і бактерії, обробка ран, полоскання горла, змазування опіків, промивання шлунка, спринцювання. Лише невеликий перелік можливостей марганцівки. Багато молодих мам, як і раніше, купають новонароджених в слабкому розчині марганцівки, щоб швидше зажила пуповина. Також засобу знаходили застосування і в побуті, наприклад, для миття підлог і дезінфікування питної води, незважаючи на користь марганцівки, якщо застосовувати її неправильно, можна завдати шкоди здоров'ю. Кристали речовини здатні залишити на шкірі відчутний опік, і якщо погано розмішати розчин, то він стає небезпечним. Часто діти з пустощів пробують темні крупинки і отримують серйозні травми. Крім того, в поєднанні з деякими речовинами марганцівка здатна вибухнути, знайшли її застосування і виробники кустарних наркотиків. З цих причин марганцівка тепер продається в аптеках строго за рецептом, а в деяких населених пунктах її і там нелегко знайти, але є кілька місць, де ви напевно зможете купити цей бюджетний антимікробний засіб. Магазини товарів для саду та городу, перманганат калію безпечний для врожаю, тому незамінний на дачі. Ветеринарні аптеки тваринам теж допомагає розчин марганцівки при отруєннях і пошкодженнях. Спеціалізовані аптеки в пологових будинках, дитячих поліклініках. Тут марганцівку реалізують для купання новонароджених. Інтернет-магазини медичних і садових товарів. У багатьох людей збереглися запаси марганцівки з радянських часів, так що можете звернутися до кого-небудь зі своїх родичів. А ось за приватними оголошеннями перманганат калію краще не купувати, щоб не виникло проблем з органами правопорядку, як розвести марганцівку для обробки в медичних цілях. Головне правило – дотримуватися чіткі пропорції під час приготування розчину, інакше марганцівка стане небезпечним подразником для шкіри і слизових. Для обробки найчастіше застосовують нуль один нуль п'ять розчин. Найслабший розчин марганцівки використовують для полоскання рота і горла, зовнішні гнійні рани, опіки допустимо змащувати два ним складом. Для приготування слабкого розчину на один л води додайте два-три більш міцного.
три-чотири крупинки речовини, щоб вони швидше розчинилися, можна використовувати теплу воду. Під час приготування розчину обов'язково дотримуйтесь наступних правил безпеки. Не чіпайте руками крупинки марганцівки, а беріть їх ложкою, сірником або зубочисткою. Ретельно розмішуйте розчин до повного розчинення крупинок, щоб не отримати опік. Не зберігайте готовий розчин. Використовуйте індивідуальні засоби захисту під час роботи з препаратом, зберігайте перманганат калію в недоступних для дітей і тварин місцях. Не залишайте речовину на сонці, як розводити марганцівку для обробки рослин. Корисні властивості перманганату калію успішно застосовують дачники і власники кімнатних квітів. Для рослин розчини готують трохи інакше, кількість марганцівки вимірюють в грамах і розводять у великому обсязі води. Якщо у вас немає ваг, візьміть для вимірювань чайну ложку. Для приготування розчину найкраще використовувати прозорий скляний посуд. В один чл без гірки міститься близько шість грамів марганцівки. А тепер розглянемо чотирнадцять популярних способів застосування марганцівки в саду, городі і квітнику. один. Дезінфекція марганцівкою посадочних ємностей. Перманганат калію відмінно впорається з незараженням посадочних контейнерів, квіткових горщиків і піддонів. Для процедури приготуйте такий розчин, в десять л води розведіть до три чл марганцівки, отриманим складом обмийте пластикові ємності, а дерев'яні ненадовго замочіть, щоб вони просочилися речовиною, потім все ретельно просушіть і приступайте до посадки. Обробіть також розчином марганцівки торф'яні ємності і таблетки, щоб на них не з'являлася цвіль. два. Протруювання марганцівкою ґрунту для розсади. Після того, як посадкова ємність готова, пора зайнятися ґрунтом. І в першу чергу його потрібно продезінфікувати або протравити, неважливо, який ґрунт ви використовуєте, навіть якщо вона куплена в магазині або привезена з дачної ділянки, а не зібрана в найближчому лісі. Краще підстрахуватися і скористатися марганцівкою, розведіть п'ять перманганату калію в один води, ретельно перемішайте і рясно полийте ґрунт. Тепер ви будете впевнені, що захистили майбутні сходи від хвороб і шкідників. Щоб посилити дію суміші, воду попередньо підігрійте до сім нуль с. Висаджувати насіння після процедури можна тільки в остиглий і трохи підсохлий ґрунт. три. Передпосівна обробка насіння марганцівкою, щоб розсада росла міцною і здоровою. Не полінуйтеся замочити насіння в марганцівці. Ця проста процедура не дасть шансу хвороботворним бактеріям погубити ваші рослини. Крім того, Замочування дозволяє прискорити процес проростання сходів. Протравити насіння можна за допомогою такого рецепта. Один г марганцівки розчиніть в один води до утворення світло-рожевого відтінку, опустіть їх в отриманий розчин на п'ятнадцять-двадцять хвилин, довше тримати не рекомендується, щоб насіння не отримали опіки. Потім промийте і просушіть. У марганцівці замочують насіння не тільки перед посівом, але і для подальшого зберігання. Після обробки вони довше зберігають життєздатність. чотири. Обробка марганцівкою бульб і цибулин. Бульби і цибулини рослин уразливі перед різними захворюваннями, тому не зайвим буде обробити їх розчином марганцівки. Процедура ця досить копітка, але ефективна. Досвідчені дачники проводять її кожну весну. Особливо добре зарекомендувала себе обробка цибулі перед посадкою марганцівкою. Така процедура знезаражує цибулини і одночасно прискорює розвиток кореневої системи. Лук в марганцівці перед посадкою можна замочити, наприклад, таким способом. В один води розчиніть три речовини і помістіть цибулини в розчин на одну годину. Якщо на посадковому матеріалі помітні ознаки зараження, готують більш потужний засіб. В один води додають двадцять речовини і замочують цибулини на двадцять хвилин, картопляні бульби замочують на двадцять-тридцять хвилин в обеззаражаючому розчині. Для його приготування розведіть в десять води десять марганцівки, щоб посилити захисну дію, додайте в розчин два мідного купоросу, також ефективно проводити оприскування препаратом, можна замочувати в розчині марганцівки цибулини тюльпанів, нарцисів, гладіолусів, крокусів та інших цибулинних і бульбоцибулинних рослин, при цьому рідина повинна повністю покривати цибулини. п'ять. Дезінфекція льоху і підвалу за допомогою марганцівки. Перед закладкою врожаю варто навести порядок в льохах і підвалах і обробити приміщення антисептиком. Відмінний варіант – насичений розчин перманганату калію, який вбиває мікроби і цвіль. Протерти і оприскати слід не тільки місця, де буде зберігатися урожай, але й і стіни. Перед роботою заздалегідь приберіть сміття і павутину, дерев'яні полиці краще замочити в розчині, а потім висушити на сонці. Тривале вдихання парів марганцівки в закритому приміщенні може привести до отруєння, тому обов'язково надіньте респіратор і гумові рукавички. шість. Знезараження марганцівкою теплиць і парників. Якщо в минулому році рослини хворіли, обов'язково обробіть теплиці і парники розчином марганцівки. Не зайвим буде зробити це і для профілактики захворювань. Розчин можна зробити насичено рожевим, а в якості інструменту взяти м'яку тканину або губку. Для роботи обов'язково надіньте гумові рукавички і респіратор. Обробка теплиці і парника марганцівкою проходить в кілька етапів. Приберіть рослинне сміття, згнилі мотузки і т. Очистіть каркас і стінки від бруду. Промийте всі елементи будівель розчином марганцівки два-три чл на десять води.
Ретельно вимийте двері і поріг, протріть будівництво зовні. Після обробки провітріть теплицю і парник, залишивши їх відкритими на кілька днів. сім. Дезінфекція марганцівкою садового інвентарю. На садових інструментах часто накопичуються збудники захворювань. Наприклад, якщо ви обрізали секатором гілки хворих дерев, а потім відразу взялися за троянди, останні можуть серйозно захворіти, тому можна мити розчином марганцівки дрібний садовий інвентар перед кожною процедурою для дезінфекції. Використовують концентрований розчин не менше один чл на один води. Великі інструменти, вила, лопати, граблі і т. Миють зазвичай в кінці сезону, для цього підготуйте таз з водою. Додайте в нього кілька ложок перманганату калію, поки розчин не придбає насичений малиновий колір. І акуратно вимийте весь інвентар за допомогою губки або ганчірки, краще це робити в рукавичках. Потім інструменти просушіть і складіть на зберігання. вісім. Протруювання ґрунту на грядках за допомогою марганцівки. Як відомо, марганцівка прекрасно знезаражує, тому її корисно використовувати для ґрунту на грядках. Протруювати ґрунт потрібно слабким розчином. У десять літрів теплої води додайте п'ять г перманганату калію і почекайте, поки всі кристали розчиняться. Готовий розчин помістіть в лійку і рівномірно полийте грядки. Перманганат калію окислює ґрунт, тому краще використовувати його на нейтральній і лужній землі або після обробки обов'язково внести вапно. При цьому не варто одночасно використовувати азотні добрива, вони також роблять ґрунт кислим. Полив марганцівкою діє тільки на поверхневий шар ґрунту і не вбиває всіх ґрунтових збудників бактерій. Тому обов'язково доповнюйте цей спосіб іншими. Наприклад, проводити знезараження за допомогою інсектицидів і фунгіцидів. дев'ять. Підживлення рослин марганцівкою. У складі речовини є марганець і калій, які необхідні рослинам для правильного розвитку і фотосинтезу. Таке бюджетне засіб, як марганцівка, стане відмінним доповненням до звичайних підживлення, воно підвищить опірність рослин хворобам і стійкість до несприятливих умов навколишнього середовища. Іноді у дачників виникають сумніви, чи можна поливати марганцівкою рослини, чи не зашкодить їм це. Тут важлива концентрація розчину, адже і найкращим добривом можна занапастити урожай капусту, буряк, морква, картопля. Горох марганцівкою підгодовують всередині літа. Для цього готують розчин з три речовини і десять води, якого вистачає на три-чотири км посадок. Поливати марганцівкою в якості добрива можна також агрус, малину і смородину, краще зробити це навесні, щоб прискорити зав'язування ягід. десять. Застосування марганцівки при розмноженні рослин. Квітникарі часто використовують розчин марганцівки для обробки зрізів кореневищ, цибулин, бульбоцибулин, Процедуру можна проводити не тільки при розподілі і омолодженні старих рослин, але і для лікування пошкоджених екземплярів. Розчин перманганату калію захищає квіти від хвороб і шкідників, зміцнює імунітет і оберігає від втрати вологи. Після омолодження бегоній, поділу гладіолусів, жоржин або гіпеаструмів приготуйте насичений розчин перманганату калію і акуратно змастіть всі поверхні зрізів шматком вати. Потім просушіть вологі ділянки, присипте деревним вугіллям і висаджуйте рослини в ґрунт. Занурювати цибулини і кореневища в розчин не рекомендується, щоб оголені частини не отримали опік. одинадцять. Марганцівка проти чорної ніжки на розсаді. Чорна ніжка здатна погубити всю розсаду. Уражені сходи рідко вдається врятувати, не просто зупинити і зараження сусідніх рослин. Кращою профілактикою цієї грибкової хвороби стане марганцівка. Для обробки розсади її застосовують таким чином. три-п'ять речовини розчиняють в десять води. Повинен вийти рожевий розчин, яким сходи акуратно поливають під корінь. Якщо ви вирішили полити розсаду марганцівкою, головне занадто не захоплюватися цим засобом. І коли рослини зміцніють, продовжити доглядові заходи. Початківці-городники часто сумніваються, чи можна поливати марганцівкою розсаду. Не сумнівайтеся, ця процедура при правильному виконанні безпечна для рослин і принесе їм тільки користь. дванадцять. Марганцівка проти сірої гнилі. Щоб малина і садова суниця не страждали від сірої гнилі, приготуйте такий розчин один п'ять два чл. Марганцівки розведіть в десять води, потім ретельно оприскати самі рослини і ґрунт під ними. Процедуру потрібно провести перед цвітінням, коли листя тільки почнуть відростати. Влітку, під час зав'язування ягід проведіть повторну обробку препаратом більш концентрованого складу в розрахунку два два п'ять чл. На десять води. Для захисту винограду від сірої гнилі оприскати рослини розчином з п'ять-сім марганцівки на десять води. Сірою гниллю можуть також хворіти огірки, баклажани і томати, тому не забудьте обробити марганцівкою і їх. тринадцять. Марганцівка проти борошнистої роси. На огірках, буряках або кабачках з'явилася борошниста роса. Терміново приготуйте розчин марганцівки, який ефективний на початку захворювання. Три речовини розведіть в десять води і оприскати всі рослини, а також ґрунт біля них і, якщо необхідно, стіни теплиці. Процедуру слід проводити кожні два-три дні не менше три разів за сезон. Якщо борошниста роса напала на смородину, агрус, яблуню або садову суницю, додайте до вище описаної суміші п'ятдесят калійної селітри, щоб посилити підгодівлю рослин і зміцнити їх імунітет. чотирнадцять. Марганцівка і часник проти фітофторозу. Таке небезпечне захворювання, як фітофтороз, дозволяють стримати марганцівка і часник. Для приготування кошти стог часнику разом зі стрілами і листям дрібно подрібніть, краще за допомогою м'ясорубки.
Залийте склянкою теплої води і дайте настоятися. На наступний день настій процідіть і додайте в нього один г марганцівки. Отриманий концентрований настій розбавте в десять води і перелийте в оприскувач. Потім кожні десять-п'ятнадцять днів обробляйте рослини, приділяючи особливу увагу ураженим ділянкам. За допомогою марганцівки можна боротися із захворюванням лише на ранній стадії. Якщо почати обробку вчасно, то можна врятувати значну частину врожаю картоплі і томатів. Перманганат калію – недорогий, ефективний і економічний засіб, який допоможе вам захистити улюблені рослини від хвороб і підгодує їх. Марганцівка в домашніх умовах дуже проста в застосуванні. Спробуйте один або кілька з описаних прикладів її використання, а потім поділіться своїми враженнями, знаєте нові способи застосування перманганату калію на дачі і вдома. Пишіть в коментарях. Якщо вас цікавлять інші бюджетні кошти для дачних робіт, зверніть увагу на ці статті, як використовувати йод в саду і городі, інструкція із застосування йоду на ділянці, сім способів застосування часнику на дачі, янтарна кислота, користь для рослин і інструкція із застосування препарату, борна кислота, застосування в саду, городі і квітнику, все, як у людей, які ліки допоможуть рослинам в саду і городі.